Побороти відчуття самотності? Постійно відчуває себе непотрібною і самотньою, хоча є і сім'я, і коханий.
Почуття самотності – це не наявність людей в житті. Це відчуття когерентності, тобто єднання зі світом, відчуття того, що ці стосунки є значущими.
Угу.
І для боротьби з відчуттям самотності люди працюють саме з екзистенційними психотерапевтами. Це терапія сенсу життя. Мені здається, у людини просто може бути хибне розуміння того, що таке самотність, і що таке обирати людей, з якими буде комфортно. Тобто це може насправді впливати. Була ситуація, коли в мене була знайома, яка ендокринолог, і вона каже, я постійно відчуваю, що самотність. Хоча у мене є і діти, і сім'я, і певне коло знайомих. Під час війни вона втратила всіх, окрім дітей. Тобто залишилися лише діти. Чоловік нелегально виїхав, покинув сім'ю. Друзі всі теж виїхали, покинули. Вона залишилась працювати в Києві. І в той момент в неї відбулася переоцінка цінностей, за рахунок чого вона сформувала зовсім нове коло знайомих, з якими в неї були однакові погляди на життя, однакові інтереси, хобі. І виходило так, що їй було значно легше сформувати відношення до життя таке сенсовне і стосунки з цими людьми. Тому я вважаю, що може бути проблема саме в екзистенційному питанні.
Угу.
Тобто, навіщо вам це все, що у вас є? Тобто, який сенс від того? І чи відчували ви себе взагалі не одинокою? І якщо ні, коли у вас не було цього відчуття самотності, то що це був за етап життєвий? Хто ці були люди, які були поруч? Тобто, в які моменти вам не було самотньо? Інколи люди можуть мати оце відчуття, патологічне відчуття самотності, це через певні схеми. Схема покинутості та нестабільності стосунку, схема відторгнення, тобто, що соціум не буде з ними спілкуватися, і схема дефективності. Така комбінація схем може провокувати дуже сильне відчуття самотності. Тому рекомендую для початку прочитати книжку «Геть із замкнутого кола», про яку ми вже колись теж говорили.